Долари за втечу на Прикарпатті Національна поліція спільно з СБУ заблокували черговий канал втечі військовозобов'язаних за кордон. Чоловіки мобілізаційного віку перетинали пункти пропуску через ліс Карпат до країн ЄС, зокрема Румунії. Правоохоронцям вдалося затримати організатора та замовників.
Поліцейські затримали фігуранта на гарячому під час отримання коштів від чоловіка, що підлягає мобілізації. Слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. Поліцейські встановлюють причетність інших осіб до функціонування каналу незаконного перетину державного кордону. Протиправну діяльність 27-річного мешканця Коломиї задокументували співробітники Коломийського відділу поліції спільно з СБУ Івано-Франківській області. Слідчі встановили, що зловмисник налагодив незаконний маршрут через державний кордон України, чоловік раніше несудимий.
Вартість за незаконний перетин кордону становила 10 тисяч доларів за одного чоловіка. Організатор мав доправити на мотоциклі ухилянтів в Чернівецькій області.
Гроші від військовозобов'язаного чоловіка фігурант отримав ввечері на одній з вулиць Коломиї та одразу ж був викритий поліцейськими. Під час обшуку правоохоронці вилучили кошти, отримані від протиправної діяльності, мобільний телефон та інші речові докази. Слідчі вже оголосили фігуранту підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Наразі організатору втечі обрано запобіжний захід тримання під вартою. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.